Звук, що оточує нас, може мати глибокий вплив на наше здоров'я. Протягом століть різні культури використовували звук для зцілення і благополуччя. У сучасному світі дослідження показують, що певні звукові частоти можуть мати терапевтичний вплив на людський організм. Наприклад, частота чотириста тридцять два герц вважається природною частотою Всесвіту, яка здатна заспокоювати та гармонізувати розум і тіло. Деякі вчені вважають, що ця частота може знижувати стрес, покращувати настрій і навіть підвищувати креативність. Інше дослідження показало, що звуки природи, такі як шум водоспаду або спів птахів, можуть знижувати рівень кортизолу, гормону стресу, покращуючи загальне самопочуття. Як працює цей процес? Коли ми слухаємо певні звуки, звукові хвилі взаємодіють з нашим мозком, стимулюючи його до вироблення нейромедіаторів, що сприяють розслабленню та відновленню. Таким чином, звук не лише розважає нас, але й може стати потужним інструментом для покращення якості життя. Від звукових ванн до музичної терапії можливості для зцілення звуком безмежні. Досліджуйте світ звукових частот і відкрийте для себе новий, захоплюючий спосіб дбати про своє здоров'я та гармонію в житті.